Чим цікавляться у світі о шістнадцятій годині по Києву в неділю сімнадцятого серпня. Наприклад, у поляків дві топ-теми в гуглені: фестиваль літніх хітів телеканалу Polsat та участь Радослава Сікорського у підготовці поїздки коаліції бажаючих до США. У газеті «Виборчій», теж Польща, найбільше читають про аварію на трасі А один, де через автомобіль чоловіка на фото загинула сім'я. Винуватець переобладнав своє авто для їзди на швидкості триста кілометрів на годину. Друга топ-тема читання. На одній із баз НАТО викрадено запчастини до літака Міг двадцять дев'ять. У французькому журналі lemonde найбільше вичитують про документи, які знайшли в готелі на Алясці. Саме з них в пресу просочилася інформація про зміст переговорів. У журналі The Economist найбільше читають статтю, в якій стверджується, що Путін і Трамп перебувають у змові. Усереднений рейтинг Трампа у США дещо погіршився на дев'ять відсотків, більше тих, хто не схвалює. Результати опитувань після зустрічі на Алясці будуть ближче до середи. У Румунії тема номер один – попередження про сильні пориви вітру та аномальну кількість дощів вже сьогодні у повітах Арад, Біхор та Вилча. У британській газеті «Guardian» у прямому ефірі як екстрену подію передають про підготовку прем'єр-міністра до поїздки із президентом України до США. Читачі німецького журналу Der Spiegel найбільше цікавляться вчорашньою аварією у північній Рейн-Вестфалії. шістнадцятирічний водій врізався на швидкості у дерево. На місці загинули усі четверо пасажирів.